Що робить книжку або серіал успішним?
Те, що працює, це, як правило, дуже сильне IP, яке ми робили там з книжки Passion або з наших інтерактивних історій. Оце перша частина формули, яка от класно працює. IP, тобто інтелектуальні одиниці, які ми створювали, які вже мають аудиторію і яке ми перетворюємо в серіал. Оце зараз найбільша ймовірність успіху, що це буде успішний серіал. У нас є структура, по якій ми робимо серіал. От є правило там 3, 7, 21, це про секунди, 3 секунди, 7 секунд, 21, що повинно відбуватися в рамках цих секунд, тому що ми працюємо з аудиторією, яка проводить час на соціальних мережах. TikTok, Instagram. Ми робимо серіал, особливо його початок, який підібраний під цю структуру. Потім, там, коли з'являються головні персонажі, коли з'являються другорядні персонажі, наскільки швидко розвиваються події. Це все, це те, що структура, по якій ми працюємо. Але от реально найбільша запорука успіху серіалу – це те, що ми беремо IP, яке ми при цьому тестували, яке класно працює, і перетворюємо його в серіал. Те, де ми зараз знаходимося, це день нуль для цієї індустрії. Тому що зараз більшість людей, які заходять в нішу, от вони роблять такі серіали. Роблять, по суті, 5 троп, про які я кажу, і роблять їх в різних сеттінгах. Оце те, що класно працює в Китаї. В Китаї ця ніша вже існує 5 років, і ніша перевищила вже весь дохід з кінотеатрів в Китаї. Ми віримо, що вертикальні серіали – це одна з форм ентертейменту.